Всім привіт! Сьогодні у нас велотематика. Ви писали в коментарях: Макс, а де вело, де вело? Достав зі своїм бігом вже. От, будь ласка, ось вам вело. Сьогодні буде, я думаю, цікаве відео. Сьогодні хочу розповісти про своїх два велосипеди. В мене їх два, як ви бачили раніше. Це Canyon і моя розділка. У нас сьогодні буде і той, і інший. В розділці ми сьогодні поїдемо робити байкфіт. По максимуму налаштувати якісну посадку, в наступний сезон вриватися з максимальною ефективністю. Коротко про історію цього велосипеда. З'явився він у мене цим літом. Я його купив абсолютно спонтанно. Я собі, знаєте, як усі, ось всі там сидять на авторія, дивляться різні машини, там велосипедисти сидять на о ел ікс і дивляться там, що буває, що десь оновлюється, якісь нові з'являються. Хоча ти там не налаштований максимально ось зараз щось купити, але, ну, я думаю, багато хто себе впізнав тут. Вел, я теж крутив станок собі, листав, оновлював там, які з'являються нові шосейні велосипеди, але, ну, скажу чесно, я собі підшукував щось таке, що мені сподобається, тому що груповий велосипед мені був необхідний. І ось чисто случайно я побачив саме цю раму. Так, раму, тому що я його купив, не було колес, не було там е- півсистеми, не було, е- сідло було інше, тобто можна сказати, що він був не повністю у зборі. Ось, тобто не таким, як зараз ви його бачите. Я купив раму доволі дешево, тому що людині були необхідні гроші. Я не пам'ятаю точно, здається, щось за тридцять тисяч гривень я її взяв. Ну, як для такої рами, full carbon, це насправді дуже дешево. Тобто там така історія ще була, він його виставив за сорок. Я думаю, блін, напишу по-наглому, давай за тридцять, ну, десять тисяч, хто так торгується. Але я для себе так думаю, напишу, людина сто відсотків відмовиться, сто відсотків. Я навіть не сподівався. Думаю, ну, така відмазочка для себе. Ну, отже, не доля. Пишу це, давай за тридцять, там без, ще там до нього були запчастини. Я кажу, давай без цього, без цього, без цього, за тридцять. Він каже, давай. Я такий, блін, ну доля, значить, значить доля. Розмір мені по самій рамі підходив, тому е, я вирішив, ну раз так, то давай. Приїхав він до мене, в мене були оці е, колеса карбонові. Я їх купив взагалі для е, своєї розділки як тренувальні колеса. Сюди вони вписуються прям максимально естетично, максимально цікаво. Ці колеса в мене з'явилися теж початку минулого року. Я їх знайшов беушними на о ел ікс.
Теж дуже за приємний прайс придбав, тому що розумів, що мені необхідні друга пара на розділку. І тому зараз ці колеса вони переїжджають то на розділку, то на цей вел, і ось так воно все комбінується. По характеристикам, тут у нас повністю карбон, крім шатунів, крім виноса, винос не карбон. А так, руль карбон, колеса карбон, рама, сідло, тобто все карбон. Важить він сім з половиною кілограм, що доволі непогано. Ну, як на мене, ще такий основний момент для мене був, це щоб він естетично виглядав. Тобто оцей каньйонівський мінімалізм мені дуже подобається. І я насправді ось мрію, що колись у мене буде і розділка Canyon. Мені дуже подобаються ці нові спідмакси. Дуже вони теж такі мінімалістично, естетичні. Стиль має бути, і стиль — це те, що, знаєте, ось тільки там технічними характеристиками має, має обмежуватись, але і безпосередньо це сама естетика. Вел повинен бути гарним і подобатися вам. От. Ви спитаєте мене, Макс, навіщо тобі два вела? Навіщо? Ось, в тебе ж є один, ну блін, навіщо тобі ще, ще один шосейний? А я вам скажу, ну, по-перше, це що в триатлоні є старти двох типів, коли а, можна, скажімо, брати участь тільки на розділки, тобто з, ну, з виносом, ну і так далі. Ви розумієте, за що я кажу. І де розділки заборонені, категорично заборонені, тобто можна м, приймати участь тільки, ось як називають звичайні велосипеди, на групових велосипедах. Тобто для групових стартів. Спринтерська дистанція чи олімпійська дистанція, на цих дистанціях можна приймати участь лише на груповому вело. На розділках участь заборонена. По-перше, мені потрібні вони були для цього, як в цьому сезоні, те, що був одну із дистанцій, це спринт, я стартував саме на ньому. По-друге, для різноманіття. Все ж таки, трошки воно, ну, постійно катати на одному мене задовбує. А так буває, що я покатався там декілька тренувань на одному, коли там особливо немає різниці, до чого готуватися, коли в мене йде підготовка там до половинки, і я знаю, що я половинку буду їхати, ну, звісно ж, на розділки, підводящі всі тренування, я тренуюсь саме на ньому, на розділці. А ось коли там, ось як був спринт, то я підводящі всі робив на цьому. А коли, ну, немає особливої різниці, як зараз, то, ну, можна, скажімо так, раз на тому покатався, раз на тому, тому як, як завгодно. І я вважаю, що у всіх е, тріатлетів, ті, хто прагнуть на такий більш там, е, я називаю це професійний, е, професійний аматор, от, то я вважаю, що має бути два велосипеди. Хтось каже навіть три, плюс ще ем те бе. Але, ну, ем те бе відносно, я, наприклад, не дуже люблю ем те бе.
Але це чисто моє. Цей вел мені потрібен для різноманіття, для участі у коротких дистанціях триатлону. І, наприклад, ось як поїхати кудись в гори на тренувальний збір, ну, це потрібен саме ось такого типу вел. Якщо ви хочете купити собі, ну, БУ вел, хотів би вам дати якісь рекомендації, яким притримувався я для вибору а, якісного вела. По-перше, це ви маєте розуміти, ну, розмір своєї рами, да, і відносно цього те, що вам підходить, вибирати. А, по-друге, це дивитися м- ну, більш-менш на свіжість е, велосипеда і оцінити ринок. А, тобто оцінити, що скільки коштує, за плюс-мінус який рік. Дивитися основні елементи, важливіше на все дивитися на основні елементи, такі як сама рама, щоб рама була ціла. Це, напевно, основне. Дивитися на те, щоб рама ціла була, щоб вона була не пошкоджена, бо ремонт рами м- обійдеться чимало, а ось які, якісь моменти додаткові, їх можна пофіксити. Тобто, ну, якщо там, наприклад, старий ланцюг, це, ну, як розхідний матеріал, його можна замінити. Навіть якщо там трошки тріснутий десь руль є, ви можете поторгуватись, збити ціну на цьому і, ну, знову ж таки, виграти. Але а, потрібно в основі дивитися, щоб рама була саме ціла і не пошкоджена, це, напевно, основа. Ну і обов'язково, як я вже казав, дивитися, щоб він вам естетично подобався. Навіть якщо вел буде там по класній ціні, по непошкоджений, нормальному групсеті, але вам він буде, ну так, подобатися не дуже, краще не беріть. Ось, будете потім шкодувати.
Що ми змінили? Ми змінили все. Розташування сідла, його висоту, його зміщення. Ми змінили винос. Треба ще змінити там трошки довжину палок, трошки їх укоротити, трошки підсунути назад. Ну, типу, в цілому змін дуже багато.
Вже відчувається краще. Посадка стала більш такою зібраною. Тобто я коли кручу, я більш зібраний, як, знаєш, Оптимізований, можна сказати. Задоволений?
Ну, будеш тестувати ще в цьому сезоні?
Ні, ну тестувати на станку зараз.
Угу. На вулицю поки виїжджати не будеш чи виїдеш?
Будемо тестувати. Та яка вулиця, вже холодно?
Станок — це ідеальна штука для тесту. Ну, я вважаю, реально. Тому що на вулиці існує багато відволікаючих факторів, які, е, ну, там та ж сама машина, бабка на дорозі, там, е, фура чи ще щось, вони нас відволікають, і ми не завжди можемо сидіти там статично.
Так, так. Сто відсотків.
На станку всі косяки, якщо щось турбує, вони вилазять, от, ну, з точки зору посадки, вони вилазять просто в першу чергу. Тому на станку навіть краще буде потестити.
Я більше скажу, я вже тестувати буду завтра. <laughs> Завтра година сорок п'ять.
Чудово.
Треба відкрутити, тому
А розкажи, що по сідлу зі звуковими ефектами.
Це для поціновувачів Аліекспреса сідло.
трохи, да, трохи прогидається.
Типу, це дуже так воно схоже на якусь копію Specialized Citera, але воно взагалі не таке.
Коротше, воно дуже м'яке, воно дуже м'яке. І ось воно можна побачити, як воно прогинається. Зараз у нас ей ес ем, спробуємо його, воно жорстке для тріатлону. Будемо тестити. Спробував зробити на новій посадці перше своє тренування. Кажу чесно, я дуже вражений. Ну, прям ефективність відчувається. Про Canyon я вам свій вже розповів. Другий вел, але він насправді перший вел, я його купив першим. Придбав я його на початку лютого двадцять другого року, тобто перед війною майже купив. Так, бо налаштування посадки на ньому я робив двадцять третього лютого. Придбав я його теж максимально спонтанно. Ось так як і Canyon, я його придбав, тупо я зайшов на о ел ікс, дивився велосипеди, листав. Так я бачу цю розділку на диску, така гарна, мені дуже сподобалося. Прайс теж, я не пам'ятаю, чесно, скільки, за скільки я її взяв, точно. Але це десь було на, по тому курсу ще, десь було біля двох тисяч я її доларів взяв десь так. І думаю так, що мені робити? Потрібно десь шукати гроші. Ну і як головне бажання, можливості знайдуться. Я знаходжу, там трошки своїх було, трошки довелося позичити, але а, все вже віддав. Купляю, вона така гарна приїжджає, поміряв, по все, ну тобто все підходить, все чотенько. І ось так от <laughs> теж максимально, знаєте, я помітив, що в житті якось так всі власні речі, це стосується не лише спорту, ось все максимально те, що запам'ятовується, ось круте, класне, що ти будеш пам'ятати дуже довго, воно відбувається максимально спонтанно і незаплановано. Ось що два велосипеди я так купив. Так. Машини, напевно, всі машини, які в мене були, я теж купив таким чином. Навіть там дружині освічився таким же чином. <laughs> Перше.
Це вона мені сподобалася, тобто естетичний вигляд, технічні характеристики, ціна. Тобто, враховуючи ці всі складові, я для себе прийняв рішення, що мені вона потрібна, я її купив, і я насправді дуже задоволений. Дуже задоволений. Тобто це, так, це невідома якась фірма Blue Bike, Blucat. Тобто це, да, не Giant якийсь, не Canyon, так, менш відома фірма. Я подивився, що е, цікаво стало, що так, є така італійська фірма насправді. Вони роблять е, вело, да, вона менш відома, менш так розпіарена, популярна, але це розділка повністю карбонова, тобто там карбонові шатуни, е, диск, переднє колесо вісімдесятого профілю, все карбон, карбонові е, тормоза, е, рама, підсиділ, ну тобто все. Єдине, що я замінив, виходить рога, які мають бути, вони теж були карбонові, але зараз в мене стоять алюмінієві. Ну і те, що я замінив винос, він алюмінієвий, але, до, до речі, по виносу. Я зважив карбоновий, той, що в мене, він трохи довший, він важить, е, коротше, різниця між більш, більш довшим карбоновим і коротшим алюмінієвим двадцять грамів. Ну, я не думаю, що це прям значительно, тому я думаю, дійсно я залишу алюмінієвий і не буду шукати карбоновий винос. Що змінилося в посадці? По-перше, я став більш зібраний. У мене основна проблема була те, що руки були сильно далеко попереду, і я, виходить, як розтягувався. Зараз ми змінили винос сам, зробили його коротшим. В мене був винос сто десять міліметрів, став вісімдесят. Тобто, ну, доволі так нормально ми змінили, укоротили сам винос. І відповідно цього кермо стало ближче. Так мені стало сидіти набагато зручніше. Я б сказав, по відчуттям це стало більш зібрано і оптимально. Плюс ми підняли сідло. Сергій сказав, що я сидів сильно низько. Я вам скажу, що це, напевно, зараз вирішило одну із моїх таких основних проблем. Мені завжди було тяжко підібрати сідло. До речі, можливо, це вам буде корисно, задумайтесь, якби справа не в сідлі, а справа в його положенні, тому що я на цьому сідлі ось буквально крутив тренування в суботу дві з половиною години, коли положення тіла було інше. Я скажу, що мені два з половиною години на цьому ей ес емовському сідлі було всидіти ну, доволі тяжко. Зараз я відкрутив годину сорок п'ять і не відчуваю жодних проблем. Посадка, Дійсно може впливати на, там, наприклад, той же вибір сідла, тому задумайтеся, можливо, ті, кому тяжко вибрати сідло, я знаю, вас точно багато, так, бо я один із вас, мені якось тяжко було підібрати сідло. По сідлу. Сідло в мене було китайське галіме. Чим воно галіме? Тим, що воно дуже сильно було м'яким. І коли я сідав, воно прогиналося. Цього не має бути. Має бути сідло жорстким і не м'яким. Це основна проблема, яка була. Але чому я на ньому їздив? Тому що це, напевно, єдине сідло я знайшов, яке мені по ширині носа підходило, і мені плюс-мінус із-за того, що а, коли ми їдемо на розділки, ми не сидимо а, буграми, а, як на шосе. Ми лягаємо вперед і е, ну, лежимо майже на самій проміжності. І виходить так, що шосейні сідла в основному, вони, оцей носик сам, він вузький. І відповідно від того, ну, він мені е, дуже сильно надавлював. Це сідло більш-менш підходило, і мені на ньому, ну, в принципі, норм було їздити. Але я все ж таки відчував деякий дискомфорт і відчував, що ну, це не на сто відсотків моє, і продовжував шукати своє сідло. А виявилося, бачите, воно як, що не сідло потрібно було шукати, а було потрібно шукати фітера <laughs> і правильну посадку. Ну, я ще, звичайно, буду їздити, тестити, але ну, я на цьому ж сідлі, на цьому ай ес ем-овському сідлі крутив тренування в суботу дві з половиною години, тут же на цьому ж станку, просто з іншою посадкою. Воно мені, блін, реально ось півтори години всидіти було тяжко. Я встав, ну, типу, піднявся на ноги, мені воно так давило там з однієї сторони. Не дуже добре було. А зараз, коли змінилось положення, ну, я відкрутив годину сорок п'ять і взагалі супер, ніяких проблем. А ще ми пробували на фіту сідло Specialized Sitero. Воно теж широке, воно теж тріатлонне, подобалося. Ось я теж сів на нього і дуже приємні відчуття, скажімо так. Класне сідло. Я покатаюся на цьому, подивлюся, якщо воно мені буде, ну, типу, і далі так норм, то я його і залишу. Але я собі так галочку поставив, що Specialized Sitero прям, прям дуже непогано. По сідлу все змінилося, коли змінилася сама посадка. Ви мене, можливо, спитаєте, Макс, а як ти так їздиш? А я вам скажу, що раніше у мене е, сам, самі палки, вони не були такі, як зараз. Е, я їх змінив літом, тому що в мене були карбонові прямі палки, і я налаштовував фіт раніше, робив під них. Тобто там положення тіла було зовсім інше. Скажімо, таким методом спроб, помилок, досвіду я прийшов ось до того, що є зараз. А, і впевнено можу сказати, якщо ви багато катаєте, А якщо ви особливо вже катаєте на розділках, байкфіт треба однозначно робити. Ні однієї гривні не пошкодував те, що я зробив байкфіт, і я прям після цього зараз відчуваю, що мені легше сидіти. Що змінилося? Змінилося те, що за рахунок того, що ми змінили винос, розподілення навантаження пішло трохи вперед, пішло трохи більше в лікті. І зараз я коли крутив, єдиний дискомфорт був, це те, що плечі трохи забиваються, як завантажуються. Це не проблема, просто повинен пройти час, організм повинен адаптуватися до цього. Я це розумію прекрасно. Тобто не було так, що в мене прям німіли плечі, а знаєте, як просто ну, трохи м'язи втомлюються. Із-за того, що весь час е, ти лежиш попереду і на них більше іде навантаження, ніж було раніше. Але я думаю, що з часом ну, буде легше. Плюс це ще не всі допрацювання по велу. Потрібно буде самі палки, там, де вони вставляються в кермо, трохи е, скоротити, щоб вони ближче посунулися і були трошки нижче, щоб мої е, великі пальці лежали прямо на перемикачах, як сказав Сергій. Е, для того, щоб мені не потрібно було, коли я буду їхати, підіймати руку, щоб відривати її, щоб перемкнутися. Тобто я повинен сидіти як такий моноліт і не ворушитися, ну, не змінювати положення. Тому що коли я їду в аероположенні, основна задача – це зберігати це положення максимально довготривалий час. Менше робити якихось рухів, менше розгинання. Тоді ця вся аероштука буде працювати і буде давати непоганий приріст до результату. Тобто менше зусиль, більша швидкість. Це основне, чого, чого цими всіма діями я хочу досягти. Менше зусиль, більша швидкість. Купляємо таким чином вати. Ну, я не сказав би, що а, до того я катав, і що в мене було там щось німіло, щось боліло, щось було, ну прям якась отака дуже серйозна проблема була. Ні, я в принципі катав. Ось єдине, що момент тут з сідлом був, він якось втомлював трошки мою проміжність. Я ну не скажу, що це прям така критичний був якийсь момент. Тобто не було такого, що я там їхав е, дистанцію і через півгодини мені вже дуже боліло. Ні, воно починало дискомфортити десь, ну, там, після двох годин, двох з половиною годин в сідлі. Я рахую, що це нормально. Але ось зараз я відчуваю прям, прям дійсно покращення. По шипам. А, шипи я, уявляєте, да, мастер, я виставив шипи на свої а, велотуфлі так, плюс-мінус на око, по тому фіту, як робили раніше, але це інші вже туфлі, я виставив так на око. І, як виявилося, що я дуже непогано їх поставив. Там трошки треба було змістити, зовсім трошки. Тобто не по довжині пластину сам, сам шип, а виходить по куту нахилу, тільки трошки змінити. Дуже я задоволений, що я зробив це, умовно кажучи, на початку сезону. Тепер я буду всю зиму катати на станку і звикати до цього положення, щоб потім, коли я перейду на вулицю, мені було набагато легше адаптуватися, набагато легше їхати. Тіло вже звикло за цей зимовий час, тим паче на станку, сидіти, утримувати положення. Але, ну, там ще багато апдейтів буде, тому я буду вам розповідати. Коротше, буде багато чого прикольного по вело і по всьому цьому. Не перемикайтесь, дивіться далі відео, буде багато чого цікавого.